По дорозі на море ми проходили ресторан "Дача", внутрішній двір, сад якого я засняла і покажу вам в цьому відео. По-перше, ресторан розташований на території санаторію імені Чкалова. Тут усе зроблено в стилі дачного будиночку: старі меблі, домашні закрутки, деталі, що створюють атмосферу. Особливо мені сподобалася відкрита кухня з викладеними овощами, фонтани з кавунами і навіть хлопчик, який пісяє у фонтан, теж сподобався. Територія дуже велика, красиві високі дерева, дуже зелено. І ще мені сподобалося, що тут є українська література як акцент у концепції ресторану. Для мене це дуже важливо, тому що ми знаємо багато ресторанів і не тільки, власники яких займають позицію і вашим, і нашим, не висловлюючи своєї думки, бо вони за мир у лапках. А тут позиція відчутна, і це класно.
І що то та файна пані п'є?
Пані п'є чоловічу кров, але сьогодні можна каву.